Давайте подивимося, що тут є. А, у нас... Ми зараз будемо конвой проводжати. А ми цікаво, можемо дамажити наших? По-моєму, можемо, да? Ні, не можемо, окей. На-на-на-на-на. Вони... Мені не подобається те, що вони так лопаються, прям як це... Шарики реально. І цікаво, чи взагалі продумано те, що я можу взагалі не стріляти. І чи пройдуть вони без моєї допомоги, так сказати. Для чого ми стали? У нас там ремонт. У нас там ремонтик. Давай. Перемогу щось дуже-дуже коротко. Мені ще здається, що якби я не стріляв взагалі, то я б і так пройшов.